Зібралися ми, значить, їхати міняти самокат. Хто бачив в минулому відео, це подарунок на день народження Поліни, але воно ось тут погано трималося. І ми вже хочемо виходити. І я кажу чоловіку, ну таке відчуття, наче ось тут, наче не дотягнуто. І якби там щось підкрутити, можливо, воно би класно його фіксувало, бо наче от воно не фіксує. І ми вирішили спробувати. Там є вхід такий, так, не знаю, чи видно, ось. І там шестигранником наче можна підтягнути. І чоловік каже, ну давай спробуємо. <laughs> Раз, і все, і воно дійсно підкрутилося. І тепер ось цей клапан туго затискає ручку цю, ну, оцю частину. І тепер, коли Полінка буде кататися, вона ніяк не опуститься. Тільки якщо відпустити ось цей клапан, тоді можна опустити. Коли затягуємо, воно тепер дуже так міцно, то тепер взагалі ні. Тож я рада, що ми спробували самі і не треба було їхати вертати. Просто хтось, коли збирав самокат, не докрутив, і ми так і купили. Загалом, тепер можна кататися.
Поля, ну дивись ж, куди їдеш. На колеса, да, дивишся?
Вже перекинули.
Поля. Ого! Всім бояться треба, бо їде Поліна. Вона так нагнулася на кермо. Поліна, ти шумахер ще той, але дивися, куди ти їдеш. Ой, втомилась. Боже, як смішно. Тормози! Куди ти їдеш? А їй смішно.
На початку відео не було привітання, тому вітаю вас на своєму каналі і у цьому відео. Хоч воно більше таке і на згадку, наче більше для нас, але все рівно ділюся ним з вами. Це ми з чоловіком вже в ніч перед днем народження Полінки надуваємо кульки. Це напис Happy Birthday. Просто без гелію, просто повітрям надуваємо. Ось тут я вам показую, там спеціальний є вхід для трубочки. До речі, трубочка є у наборі, я її аж потім вже помітила, то ми взяли свої, надуваємо, і потім воно там кріпиться так, що повітря не випускається. Також в наборі була стрічка, це я купувала в Аврорі за гривень 60, по-моєму, чи 70.
Як на мене, недорого, але дуже класно виглядає. Ми швиденько справилися, приміряли, як воно буде. І коли Полінка спала, намагалися тихенько це все розвісити біля її ліжечка. До нашої цегляної стінки скотч гарно приклеївся, то от закріпили ним. Спочатку назву, а потім ще доставили кульки, які я з вечора купила. Полінка бачила цей пакет з кульками, але, звісно, не розуміла, що там, тому навіть не бігала до нього. А коли вона оце спала, ми вже все розпакували і розставили. Ну, двієчка у нас була з фотосесії, звісно, а три звичайні кульки і ось цей песик надувний, це вже вона не бачила, то на ранок буде їй таке здивування. Взагалі я дуже люблю щось таке організовувати. І знаєте, хоч і шкода, що діти ростуть дуже швидко, але зараз вже стає набагато цікавіше, що можна і щось таке влаштовувати. І навіть чоловік був дуже радий цій композиції, яку ми придумали.
Так, 1:30 ночі, кульки ми розвісили. Ой, <laughs> телефон зараз впаде. А я роблю прошарки у тортик. Рецепт знімаю, буде. Я сподіваюся, що дизайн, який я придумала, ну, точніше не придумала, а знайшла і взяла його собі на замітку, <laughs> от, що він вийде. І я взагалі мала зараз збирати цей тортик. <laughs> Але щось затягнула, і ми сьогодні цілий день каталися, вже пізно ввечері приїхали. І поки я другий бісквіт спекла, бо одного мало виявилося, поки туди-сюди. Коротше, зараз оце 1:30 роблю прошарки, які треба ще заморожувати. А завтра зранку, напевно, встану, зберу тортик, а потім вже перед тим, як будуть гості приходити, його прикрашу. Оце зараз зроблю і піду, напевно, спати. Я 3 дні підряд не сплю. А завтра нас чекає веселий день, день народження Полінки, 2 роки. Цікава її реакція на кульки. І потім нам треба поприбирати, бо сьогодні ми не встигали. <laughs> Завтра будемо прибирати. І стіл накривати. Все буду вам знімати. Ось так. А, я взагалі там перервалась на тому, що я 3 дні не сплю підряд. Спочатку я лягла в 4, ні, в 6 ранку перше я лягла, бо працювала. Потім лягла в 4 ранку, бо щось робила, не пам'ятаю. І потім знову в 6 ранку, це на цю ніч, вчора, лягла знову в 6 ранку через ракетний обстріл, слава Богу, через нас не летіло, але я моніторила, не спала. Була на цьому, як це сказати, на чеку. Коротше, мої спали, а я слідкувала. Все було добре, але ж лягла пізно. І я така закумарена. І знімаю зараз оце вам розмовне, замість того, щоб щось робити. Все.
Зустрінемось у новому дні.
Ну, а тут уже сам день народження, 30 числа воно було. Показую вам, яку тарілочку робила. Я не наготовляла чогось прям багато, ми замовляли роли, і от була сирна тарілочка і м'ясна. На сирну я поставила дві такі маленькі піалочки, в які налила журавлиний соус. І також купили різновид сирів, горішки солені, такий мікс. Також побачила сир, по-моєму, він називається Гудбрандсдален. Це карамельний сир, я завжди його хотіла спробувати, і подружка, до речі, моя теж. То я його як побачила, то купила, нарізала, і він всім сподобався. Я не скажу, що мені прям вау, але іноді отак на стіл можна. І він, знаєте, наче не сир, а щось таке карамельне, солене, наче як плавлений більше, мені схоже. Також взяла для акценту такий сир з томатами, звичайний був, брі завжди беру на такі тарілочки. І ось такі побачила крекер, взагалі думала грісіні, але не було, це ми були в Новусі, або просто розкупили, то побачила ось такий типу крекер, але це як тісто з сиром зверху запечене, по смаку дуже нагадує сирну паличку. І завжди хотіла спробувати лайфхак з ковбасою і стаканом. То спеціально купила таку, щоб цей лайфхак вийшов, але треба було б іще пару ось цих слайсів додати. Коли багато ковбаси, то це виходить дуже прикольно. Ось так, як я на відео показую, кладемо на верх стаканчику по кругу ковбаску, перевертаємо і виходить ось така квіточка. Як на мене, цікаво, прикольно, а іншу нарізку вже розклав чоловік м'ясну. Там у нас був, по-моєму, бекон, хамон, ну таке, знаєте, все, що любимо ми і друзі. І також фруктову тарілочку, самі звичайні фрукти, там груша, ківі, апельсин, банан, о, ні, ананас, банан. <laughs> Це ми купили, але вирішили не ставити. І ось такий був стіл, ролів замовляли чимало, щоб всі наїлися гарно, сирна, м'ясна тарілка, фрукти і потім ще був тортик. Це, я вам скажу, більше навіть, ніж треба, всі задоволені, і нам потім не треба вимивати там купу посуду. І знаєте, там котлети якісь, гарніри, салати, ну це я і так готую для своєї сім'ї. А коли гості, хочеться щось таке прям прикольне і щоб було, знаєте, мало гемору <laughs> для себе. Та й по ціні воно виходить, в принципі, одне на одне. І взагалі потім ми з чоловіком поговорили, що можна і на подальші якісь свята такі робити наполовину доставка, половину самі отакі нарізочки підготувати, і дійсно цього більше, ніж вдосталь. Поля!
Вітаю! А це для мами.
Боже, дякую!
Держи.
Де та іменинниця?
Привіт! Поля, ти де?
Днем народження!
Поля, це тобі подарунки?
Це все для вас.
І ще один ось.
Поля!
Можна відкривати.
Це тобі.
Клас!
Так. У тебе ж день народження.
Вона не розуміє.
Ну, хоч одне.
Все рівно чекаємо.
Ну там час починається. Просто вони, напевно, зараз все основне далі перетягнули, бо якщо дивитись, то аж там далеко РЛС-ку видно.
А, Поля! Ти не рада чи що?
Нову, напевно, поставили.
Так само рада, як і тато минулого року.
Хай. Це ж связісти тут були.
Зараз мені сказав.
Ого, це вони такі товстючі.
Та вони взагалі здорові, я думала, теж вони маленькі.
Ні, ну вони є, в мене тут чоловік цей співробітник сільпо.
Раз книжечка. Ось. О!
Не.
Восьмий з 10, да?
Да.
А ти казав, немає цього.
Поля.
Алло.
А, все? Ні, не все.
Заходьте.
А ваш що, завжди був домофон?
Блін, така смішна, я не можу. Допомогти тобі, Поліна?
Ну вже.
Молодець.
Тут можна відкрити, чи вона заклеєна?
Так, ні, вона не може відкрити. Дякую, дякую, Поліночка.
Поля, диви. Отако. Мама, ти.
Та чекай, вона сама розбереться, їй подобається, не заважай.
Все. Все. Вона вже хоч. О!
Понапаковував то. Нічого себе.
Йо-майо, це що таке?
Це я забула перев'язати коробку і не
Давай шустрее разбирайся, бо щас
А ну, Полюнь.
запакувала.
А знаешь, что Николай говорит? Говорит, иду на день рождения до племянницы.
Пластилін.
Заеб...
А що там?
А что там такое?
А ну, перевертай, може, там.
Может, там
Оп.
Оп.
О, це картина?
Ну, я вибрала дуже легеньку.
Ты что, грамотно? Ты дипломник купляешь?
Якщо раптом ти подумаєш, що це дуже важко, там воно, там ще
Це. Ага.
Не дуже розбираюся.
розмовляє. Поліночка, дивися, хто прийшов!
Де іменинниця? Іди сюди.
Я.
Іди до нас.
Дивись сюди.
Ой, треба витерти, да. На, витер.
Так, что там?
Що там?
Ой, апероль так стоїть. Давай. Витерла, молодець, молодець, яка Полінка.
Сьогодні нічого цікавого, цікаві матчі завтра. Так, натискаємо тепер.
О! Каже, ну ладно. Пошел за переноской, принес
Попісала там дитинка?
Да-да-да,
переноску.
Попісала.
Что, Лень, ты бачив цей прикол?
Оля.
Поліна, дивись, що, дивись, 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 дивись.
Поля!
З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем
Чекай, багато людей. Женя тебе, з днем народження тебе, з днем народження,
Народження, Поліна.
народження,
Полінка, з днем
З днем народження
з днем народження
народження
тебе.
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 І сільпо.
Задувай.
Давай, давай.
Ура! Молодець!
А ти бажання загадала, Полька?
Молодець! Який гарний тортик, дивись.
Ні, її руки вверх роги.
Вау!
Ой, почекай, почекай, зараз тобі мама відріже.
Ура!
І ще, давай, третій контроль.
Давай сфоткаємо.
Ну що, все, свято закінчено. Гості пішли додому. Чоловік пішов виносити сміття. Зараз помиємо посуд. Тут, в принципі, ну так, не дуже багато. Там багато склянок і ці тарілки. Зараз це все помиємо, поскладаємо. На цьому все. Знаєте, я читала раніше, що в 2 роки діти наче вже розуміють. Блін, там телевізор, щоб воно не було чутно. <laughs> Що вони наче розуміють, що в них уже свято, але я не скажу, що Полінка зрозуміла. Їй просто було весело і все. В 3 роки, я думаю, вона буде розуміти, а в 2, ну так, <laughs> подарунки, клас, да, там люди прийшли, але вона не зрозуміла нічого, свічку задула, це їй завжди подобається. Так, і я от думаю, я би хотіла виставити завтра це відео, щоб не затягувати, але хотіла би розпаковку подарунків зробити Поліних. Я от не знаю, чи зараз знімати, чи завтра вже зранку і під вечір виставити <laughs> відео. Ще подумаю. У Полі ліжко прям як фотозона. Я не знімала, до речі, зранку її реакцію, бо вона в 7 ранку попросилася до нас. Так? Тобі подобається? Встала в 7 ранку, я її поклала до нас, і вона вже лежить і показувала, що щось таке тут висить. І ось ще одна кулька з'явилась. А це що таке? Це треба заховати до наборчика того. Ось така тепер у нас є кулька. До речі, вона трохи чогось підздулася. Дивно, вона тільки що була нормальна. Може, перепад температури? Отака собачка. Двієчка. Ті штучки. Класно. Треба буде ще якось її сфотографувати. Прикольно, може там подарунки розкласти. І, ну, зняти, може, оцього бортика. Да, і сфоткати. Класно. Я рада, але от не знаю, чи рада Поліна. <laughs> Вийшло, наче непогано. Ось подаруночки, потім зроблю розпаковку. Ляля, та? Ну, давай тоді знімати розпаковку. Чи ні? Давай ми помиємо посуд і знімемо розпаковку, поки ще тут чисто і нічого не розкидано. Давай, роби розпаковку, Полінка. Що на тебе дивиться? Давай.
Давай. Так. Це пластилін. Як подружка сказала, там веган, бла-бла-бла. Ну, він по типу тіста, він солоний, щоб дитина не з'їла і в неї не було, в принципі, такого бажання. Ось написано, до речі, веган. І він не висихає. Давай, відкриємо, покажемо. Він, знаєте, як антистрес. Він дуже приємний, ми вже всі ліпили. Тримай. Отакий от пластилін. Так, давай далі. Ось дві книжки про Бодю. Їх всі так хвалять, то я теж захотіла, щоб у Полінки було. Там ще третя десь є, до речі. Це дві великі, ось Бодьо у селі і Бодьо вимовляє перші слова. Ну, такі самі актуальні я вибрала. У нас був вішліст, і по ньому дарували друзі, і дещо від себе. Так, Полінка вже буде гратися. Далі ось такий набір кухонний, чи як це сказати. Посудка дерев'яна повністю. Дивіться, які гарні кольори. Будемо з Полінкою робити. Як це буде чаєпітія?
Чаювання.
О, чаювання, боже, забула. Ось, чаювання будемо робити. А до чаювання якраз у нас тепер є ляля. <laughs> Поля, давай показуй свою лялю. Бебі Борн, який і ходить в туалетик, їсть, спить. Ну, коротше, я думаю, всі знають, що таке Бебі Борн. А ну-ка, там є ще соска. І коли ти вставляєш в ротика і там повертаєш в одну сторону очки відкриті, а повертаєш в другу закриті. Я взагалі була в шоці, бо у мене ніколи не було. А ми колись сестрі дуже давно не оригінальну дарували, то там трішки воно не так працювало. А в оригінальному все настільки круто. Я просто в шоці. Там і памперси є до цієї лялі. Повний-повний набір. І Поля прям цей годує, садить на горщик. Прикольно. Так, що тут іще? А, ось така картина. Це подружка вибирала від себе, каже, я вибирала, щоб було максимально простеньке, але, звісно, Поліна ще не розмалює так, як треба. Ну, ми попробуємо. Якщо нічого не вийде, діставай, діставай. Якщо нічого не вийде, то ми просто щось своє намалюємо. Або, як я казала, можна буде оцією пастою зробити, як я робила ось ці картини. Але спочатку спробуємо розмалювати так, як є. Так, що ти там ще дістала? А, давай, давай. Подобається, да, тобі пластилінчик? Пахне, так, до речі, він трошки пахне. Так, розмальовки, як завжди. У Полі розмальовок має бути багато з наліпками. Так, а ось тут іще фарби пальчикові. У нас, до речі, є один набір, там менші і кольори інші, а тут більш такі пастельні. Як подружка сказала, вона вибирала, щоб я була задоволена кольорами, а дитина, ну, подарунком.
Ні, давай ми не будемо відкривати, зараз малювати точно ми не почнемо, але процес, я думаю, всі зрозуміли. Це треба, може, якісь нарукавчики тобі, чи як їх, нарукавники зробити і фартушок. О, давай, показуй. Розпаковочки. Ось така у нас тепер є коробка гарна. Відкривай. Ух ти! Тут все боби були. Тут Поля вже подіставала. Пюре. Ну йди, нехай тато відкриє тобі. Нехай тато відкриє. Ось такий єдиноріжка. І все-все в бобі. Це те, що Полінка любить. У нас тепер запаси, ви би бачили, я потім вам якось покажу. Так, і ось така коробочка. Ось третя книжка Бодю, вона маленька. Це те, що якраз нам зараз актуально. Бодю хоче пісяти. Це теж дуже хвалять, що з цією книжечкою дитина розуміє одразу, що треба робити. І, до речі, мені на пошту вже прийшли ці підгузки. Забула слово, Вітя, ти згадаєш чи ні? Тренувальні, сама згадала. Тренувальні трусики, то будемо от скоро читати і вже її перевчати на горщик. Якраз вже пора, з 2 років, на літо. У нас ідеально. А, знову боби, до речі. Це просто від різних людей. Наче все. Все відкрили. Ось такі от подарунки. А, і кульку ще принесли, єдиноріжка теж. У Полі тепер просто кульковий рай. Я хочу зараз ще їй фотографію зробити, посадити. А, я, по-моєму, казала це, боже. Да, зараз <laughs> зроблю фотографію, поки це все розкладено. Так? Угу. Ну, я сподіваюся, що Полінка задоволена. Бо мама задоволена, <laughs> що у дитини тепер стільки всього. Кажи свої враження. Ой, давай мультик закриємо тако. Кажи, дякую всім за перегляд. І за привітання. Я знаю, що ви будете точно вітати, тому наперед дякую кожному, бо я не знаю, <laughs> скільки буде коментарів. У мене зараз дуже багато висить, я не встигаю відповідати. Тому наперед дякуємо. І, напевно, я, знаєте, вставлю в кінці відео фотографії з нашої фотосесії, щоб було і на пам'ять, і показати, бо вони дуже гарні. <laughs> Ні, Полечка, ми зараз не будемо відкривати, ти вже багато з'їла. Все, кажи всім па-па. Далі будуть фотографії, да? Все, кажи папа і цьом давай. Папа, папа. І цьомочку дай. Ой, отак. Муа. Всім папа.